Доброго вечора, ми з України.
Всі наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спілі полуниці, соковиті, гуляють по столиці.
Всім привіт, друзі! Відео, думаю, буде вам цікаве. Відео пов'язане з фотографією. У мене є постійний клієнт, третій раз вже звертається до мене, але перші два рази в нього вінти ламалися з фотографіями клієнтів. А третій раз, останній, він десь підцепив шифрувальник, який в нього зашифрував, він вчасно видягнув диск, і в нього він зашифрував десь 150 гігабайт фотографій. Якщо ви знаєте, всі фотки тяжкі, важкі, в плані тому, що там від 30 до 50 мегабайт фотка, в RAW вони всі знаходяться. А для Canon RAW це розширення cr2. І ось я витягнув всі фотки, і тут казус вийшов, тому що фотка відкривається. Бачите, в мене ACDSee достатньо новенька. Відкриває, все чисто, красива фотка, але якщо будемо її редагувати, зараз він подумає. Якщо редагувати фотки в режимі редактора, то воно дуже швидко переходить, але з режиму просмотру, от, як бачите, в режимі редактору, от загружаємо іншу фотку, зараз підгрузиться. Ось так у нас ось кусок, і це велика проблема, тому що йому треба в Lightroom або в Photoshop робити фотки, обробляти їх. І зазвичай, що саме інтересне, що всі фотки відображаються нормально. От бачите, ось маленький кусочок. Що всі фотки відображаються абсолютно нормально на Smart TV. Я перевіряв у себе, ну, коли до мене пішли претензії, що не може. Хоча теж таки ситуація не однаяка, скажімо так, що я свою роботу виконав, що я витягнув фотографії всі з з шифрувальника, і я перевірив їх усі, і вони всі от працюють. А ось, ну, давайте десь чорно-білу виберемо фотку. Ось, зараз підгрузиться. Але і вони всі відкриваються, вони просматрюються, мініатюри нормальні в режимі просмотру вони нормальні. Але ось фотка, і ось тобі, <laughs> блядь, піпець. Скажу одразу, що ми таке виконуємо, ми відновлюємо фотографії в RAW, в будь-якому RAW, з будь-якого фотоапарату все робимо, і все у нас гарно. Тобто людина задоволена, людина мені скинула через FaxNet архівчик, я вже його зробив, я вже віддав це все йому. Десь обробка 200 фотографій займає десь около часу, десь годинку, може трохи більше, але ви отримуєте результат. Ви можете працювати, і в редакторі воно все відкривається чотенько. Так що звертайтесь до мене в майстерню. Я не тільки можу захистити ваші дані, витягти їх з рук шахраїв, витягти з-під шифрувальника, але і можу вилікувати RAW. Це касається фотографів. Всі контактні дані є в описі під цим відео і під кожним відео на моєму каналі є контакти. Звертайтеся, Viber, Telegram, описуйте проблему, яка у вас, по ціні дешево. Він до мене звернувся другий, третій раз, тому що він звертався в іншій майстерні, в мене ціни в 3-4 рази нижчі, ніж в Одесі, в Києві, а роботу я виконую також нормально. Але от такі от дефекти бувають від шифрувальників, насправді, що десь щось. А може такі ж дефекти бути від битого жорсткого диску. Також воно нагадує таке. Дякую за увагу.
Всім бажаю міцного здоров'я у ці холодні години осені. Ставте вподобайки, коментуйте, що ви про все це думаєте. Я з вами прощаюсь. Всім пока.